У 2025 році, порівняно з попередніми роками, значно зросли податки, які необхідно сплачувати при продажу автотранспортних засобів. Тож я вирішив зняти це відео, щоб розказати, які податки потрібно сплачувати, коли їх можна уникнути і чи можна продавати автотранспортні засоби за генеральною довіреністю. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Що власне відбулося? Справа в тому, що якщо раніше в 2024 році ставка військового збору одного із податків, який потрібно сплачувати при продажу автотранспортного засобу, складав лише 1,5%, то з січня 2025 року ця ставка військового збору була збільшена і на сьогоднішній день складає 5%. Тобто у певних випадках, коли продаж автотранспортного засобу оподатковується, потрібно сплачувати не лише ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, а і військовий збір. Коли податки ці потрібно сплачувати, коли їх можна не сплачувати, про це зараз я буду розповідати далі у відео. З метою оподаткування рухоме майно, тобто автотранспортні засоби, розподіляється на дві умовні категорії. Перша категорія – це легкові автомобілі, мотоцикли і мопеди. Друга категорія – це інше рухоме майно, тобто вантажні авто, причепи, будь-яке інше рухоме майно, яке не є легковими автомобілями, мотоциклами або мопедами. Для цих двох категорій встановлені різні ставки оподаткування, точніше вони діють трошечки по-різному. Зараз буду розповідати як. Отже, якщо протягом року ви вперше продаєте автомобіль, мотоцикл або мопед, то такий продаж, який здійснюється вперше протягом року, не протягом останніх 12 календарних місяців, а саме протягом календарного року, тобто січня по грудень. Перший такий продаж не оподатковується взагалі. Тобто при першому продажу автомобіля, мотоцикла або мопеда податки ніякі сплачувати не потрібно. Якщо ж ви вдруге протягом року продаєте легковий автомобіль, мотоцикл або мопед, то такий повторний продаж протягом року оподатковується за ставкою 5% ПДФО і 5% військового збору. Якщо ж ви протягом року продаєте втретє якийсь із цих автотранспортних засобів, автомобіль, мотоцикл або мопед, то такий продаж, який є третім протягом календарного року, він оподатковується за ставкою 18% ПДФО та 5% військового збору.
Як це все працює? Справа в тому, що в якості повтору рахується не там другий, третій продаж мотоцикла, да, чи другий, третій продаж авто, а взагалі другий, третій продаж будь-якого із цих автотранспортних засобів. Тобто, якщо першим протягом року ви продали мотоцикл, ну або там мопед Карпати, да, то такий продаж оподатковуватись не буде. Буде нуль податків. А якщо після того, як ви продали мотоцикл, другим ви продасте свій автомобіль Lexus, то відповідно від суми продажу, від вартості проданого автомобіля Lexus доведеться сплатити 5% ПДФО податок і 5% військового збору. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку та натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Однак, окрім автомобілів, мотоциклів і мопедів, у нас є інше рухоме майно. Вантажні автомобілі, причепи тощо, будь-що, що не входить до категорій, до попередніх трьох категорій, що не входить до категорії легкових автомобілів, мотоциклів і мопедів. І тут все набагато гірше, тому що при продажу іншого рухомого майна немає пільгового першого продажу. Тобто, якщо ви продаєте якесь інше рухоме майно, наприклад, вантажний автомобіль, причеп, будь-що інше, то при першому і другому продажу вам потрібно буде сплатити 5% ПДФО і 5% військового збору. Перший продаж 5% ПДФО протягом року і 5% військового збору. Другий продаж протягом року теж 5% ПДФО і 5% військового збору. А от у випадку третього продажу протягом року вже доведеться, як і в першому випадку, сплатити 18% ПДФО та 5% військового збору. І от тут виникає питання, а чи можна якось всього цього уникнути, щоб не сплачувати такі податки? Чи можна, наприклад, продати автомобіль, звичайний автомобіль, чи вантажний автомобіль, чи причеп по довіреності? По довіреності. Ну, що я вам можу сказати? Продати ви можете, однак це не є продажем. Продаж, такий так названий продаж в лапках, да, продаж по довіреності, це просто ви довіряєте комусь користуватися вашим автотранспортним засобом. Цей автотранспортний засіб при цьому не змінює власника, він залишається у вас у власності, цей автотранспортний засіб. Ви просто довіряєте комусь ним користуватися. І чому довіреність при цьому називається генеральною?
А тому, що вона передбачає право для того, хто користується вашим автотранспортним засобом, у випадку необхідності продати цей автотранспортний засіб. Але такий продаж, він буде відбуватися від вашого імені. Тобто, коли комусь ви продали автотранспортний засіб по генеральній довіреності, ви залишаєтесь його власником. А той, хто ним користується, отримує право продати в якості необхідності, не тільки користуватись, а у випадку необхідності продати цей автотранспортний засіб. Однак такий продаж буде відбуватися від вашого імені. Що це означає? А це означає те, що коли хтось, та особа, яка купила начебто у вас по генеральній довіреності ваше авто, коли ця особа буде потім його комусь продавати, або навіть переоформить це на себе, авто вже офіційно переоформить на себе, ви про це навіть не будете знати. І якщо ви теж в цьому році, коли відбудеться продаж цього авто, яке ви віддали по генеральній довіреності, якщо ви в цьому році теж продасте своє нове авто чи якесь інше авто, то у вас уже буде два продажу протягом року. Приведу декілька прикладів. Приклад перший. Громадянин 8 років тому продав свій автомобіль «Жигулі», розбитий, розварений, продав по генеральній довіреності. Ну, в рапках, звісно, продав по генеральній довіреності. На той момент цей автомобіль «Жигулі» коштував стільки, що поважали, що немає сенсу його переоформлювати, платити гроші за переоформлення. Тож вирішили обійтись генеральною довіреністю. За ці 8 років, що пройшло, громадянин, який продав по довіреності автомобіль «Жигулі», декілька разів купив, продав інші авто і в 24-му році вирішив продати своє чергове авто. Це авто вже коштувало значних коштів, тож його переоформили вже по-нормальному, як положено відповідно до приписів закону. І продав він це своє нове авто в 24-му році у серпні місяці. Однак, як потім виявилося, той громадянин, який 8 років тому купив у нього по генеральній довіреності отой розварений автомобіль «Жигулі», теж продав цей автомобіль «Жигулі» у січні місяці. Відповідно, про те, що це «Жигулі» було комусь продано, громадянин, який, власне, колись його віддав по генеральній довіреності, не знав. І склалась ситуація, що оскільки продаж «Жигулі» була в січні, і це був перший продаж протягом року, він оподатковувався за ставкою 0%, а коли громадянин цей продав уже в серпні своє нове авто, свій новий «Мерседес», то за «Мерседес» довелося сплатити 5% ПДФО і військовий збір.
Як бачите, віддавати по генеральній довіреності це може бути потім дуже боляче, якщо власник, який новий умовний власник, який взяв у вас авто по генеральній довіреності, продасть його в той же самий рік, коли і ви продаєте своє інше авто. Інший приклад. Десь близько там теж 5 чи 8 років тому громадянин продав причеп за 10 тисяч гривень. Причеп був ржавий, розварений, він його віддав по генеральній довіреності. Новий власник причепа цей причеп відремонтував, реставрував, пофарбував. І в 24-му році цей новий умовний власник, який взяв його по довіреності цього причепа, цей причеп продав уже офіційно. І продав за 300 тисяч гривень. Вгадайте, кому довелося сплатити 5% ПДФО і військовий збір від вартості проданого причепу. Звісно ж, старому власнику, який колись віддав його по генеральній довіреності. Так що умовно продати по генеральній довіреності можна автотранспортний засіб, але потім це може бути дуже боляче, якщо, як я вже сказав, співпаде продаж по довіреності і реальний продаж іншого автотранспортного засобу в одному році. За якийсь із них доведеться сплачувати тоді податки. А податки зараз порівняно з 2024 роком зросли. Тож майте це все на увазі і думайте, коли ви продаєте свої автотранспортні засоби. Можливо, якщо це другий продаж автотранспортного засобу протягом року, буде простіше подарувати спочатку його якомусь родичу, а потім від імені родича продати. Справа в тому, що подарунки родичам першого, другого ступеню споріднення, вони не оподатковуються. Тож от таким способом користуватися можна. А продавати по генеральній довіреності, ну, такое, вибачте. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.